Йшло поклоніння на небі. Хвала, слава наповнювала небеса. Тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються йому, і складають вінці свої перед престолом. Вінці – це їх нагорода, це їх плід, це їх духовне положення, це їх пошана. Вони беруть, знімають і кладуть до ніг, і поклоняються Христу. Послухай, від Нього прийшло благословення, ним, Його силою, Його благословенням, Його той мудрістю, що Він дав, звершаємо, і вся слава повинна піти Йому. Амінь. В нашому житті. Бо ми теж плід Господа Ісуса Христа. Не для себе Він збирав, Він себе віддав для нас. Написано, так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого улюбленого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне.